Ви чули, матусі, як люблять вас діти. Для нас ви найкращі за всіх-всіх на світі.
Ви навіть не знаєте, мамі часу, як ми багато знаємо про вас.
Оскільки слів хороших є для мами, красива, ніжна, чарівна, оскільки в неї є любові й ласки, бо мама в світі лише одна.
Так швидко плине час, летять роки. Пригадую, як наші малюки розгублено крокують в перший клас. Вітала щиро я тоді всіх вас, а зараз вже вітаю з випускним. За ці роки в нас кожен став своїм. Співпрацювали дружно усі ми, бо справжньою командою були. Підтримку вашу завжди відчувала. Згадайте, вами зроблено чимало. Тому у цей святковий світлий час слова подяки в мене є для вас. Сьогодні наші любі діточки не просто учні, а випускники. У п'ятий клас усіх вас проводжаю і щирим словом я благословляю. Хай вам щастить надалі у житті. Ви суперклас, усі ви молодці. Звертайтесь, якщо виникне потреба. Миру всім нам, ясного неба.
4 роки нас будили вранці, несли портфелі наші й ранці.
І з нами ви уроки вчили, і малювали, і лічили.
Писали з нами твори вдома, як встигали, невідомо. При цьому готувати їсти, білизну прать, місити тісто.
Нести домашні турботи, ходити на свою роботу.
І залишатися на диво красивими і молодими.
Ми хочемо привітати вас, батьки, що добре початкову школу сьогодні закінчили разом ми.
Шановні батьки, вітаю вас із завершенням початкової школи. В ці дні я згадала, що я учила маму Ані Олічку, маму Арсена Світочку, маму Лілі Наталочку, маму Матвія Катю, тата Миколи Ігоря, тата Єви Назара. Також у мене вчилися Вікторія, сестричка Марії, Валерія, сестричка Альоші, Артем, брат Єгора. Також училися Віталій, дядечко Ангелінки, і Наталочка, тітонька Нікіти. Ось як багато нас з вами пов'язує. Шановні батьки, я дякую вам за те, що ви довірили мені свій найцінніший скарб ваших діток. Дякую за підтримку, за розуміння, за сили, за старання, за те, що ми разом з вами йшли до сьогоднішнього дня. Я бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Будьте завжди своїми дітками щасливі. До зустрічі!
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька, добра побажати тобі. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені.